Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали місто Харків і чотири населені пункти Харківської області. Унаслідок обстрілу в Харкові медичну допомогу отримали 58-річний та 54-річний чоловіки та 60-річна жінка.
Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння: 5 БПЛА типу «Герань-2», 4 FPV-дрони, 7 БПЛА.
У Харкові, як і в області, пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури.
У місті Харків пошкоджено транспортне підприємство, скління вікон 15 багатоквартирних та 5 приватних житлових будинків, 10 автомобілів. У Богодухівському районі в селищі Золочів пошкоджено приватний будинок. У Куп'янському районі в селі Заміст пошкоджено два приватні будинки. В Ізюмському районі в селищі Борова пошкоджено приватний будинок. У Чугуївському районі в селі Білий Колодязь пошкоджено автомобіль.
Як інформують у ДСНС, на Харківщині рятувальники залучались до гасіння чотирьох пожеж, спричинених ворожими обстрілами в Куп'янському, Ізюмському районах області та в Харкові.
Вдень внаслідок російського обстрілу БПЛА сталися пожежі в центральній частині міста Харкова. Горіли конструктивні елементи складської будівлі та допоміжної споруди на території цивільного виробничого підприємства. Площа пожежі склала 400 квадратних метрів. Були пошкоджені поруч розташовані житлові будинки та інші будівлі. Вогнеборці оперативно локалізували два осередки займань, запобігши подальшому поширенню полум'я, а також врятували двох цивільних людей, які опинились заблокованими у власних квартирах внаслідок вибухів. За попередніми даними, постраждали троє людей. На місцях працювали підрозділи ДСНС, комунальні служби міста та правоохоронці.
Щодня триває розмінування. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 43 одиниці вибухонебезпечних предметів. Щодо ситуації на фронті, то упродовж минулої доби зафіксовано 226 бойових зіткнень.
На південно-слобожанському напрямку відбулося 18 бойових зіткнень у районах Вовчанська, Синельникового та у бік Дворічанського і Григорівки. На Куп'янському напрямку за добу зафіксовано 9 атак окупантів. Сили оборони відбили штурмові дії противника у бік Петропавлівки, Піщаного та Богуславки.
Яна Біляєва, Дмитро Нгуен, Єгор Мікенін, Харків новини.